Гей, господарі, спите, швидше прокидайте і артистів в цьому домі радо зустрічайте.
Ми прийшли до вас добром, миром, радістю, теплом. Не лякайтеся ви нас, бо прийшли вітати вас.
Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. На столі кутя багата, пиріжки, узвар, кничі.
В хаті ладан в'ється дивно, пасма затишку й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаємо до стола.
І тих згадаєм, хто сумує у неволі та нужді, і хто в рік цей не скуштує святвечірньої куті.
Ми надіями обдаруємо сумних і пожуримося з ними, і помолимось за них.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут щедрий господар, багатства володар.
Щедрий вечір.
А його багатство — золоті руки.
Щедрий вечір.
А його потіха — хороші діти.
Щедрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винеси ти нам ковбасок пару, походи коло пічки, пошукай нам перепічки.
Винеси сало, не скупися, щоб ячмінь твій родився, щоб нажали сто кіп жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотина водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мало й колядників зустрічали.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком до хати, щось вам маю віншувати, щоб не було сварки в хаті, ні вітру в загаті.
Діти, щоб були здорові, їсти кашу всі готові, щоб була вам всім потіха, а нам грошей хоч з півміха.
А насправді, добрі люди, нам нічого не треба. Мріємо ми лиш про мирне небо. Захисникам на допомогу кошти збираємо. Перемогу українського народу ми наближаємо.
Зірничка з неба світло кидає. Христос дитятко нині рождає. Світи зірниця Христу і Марії, кріпи в нашім серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе щастя по наших хатах, здоров'я, втіху, пошану від світу, багатства долі на многії літа.
Слава нашим господарям, що нас файно так зустрічали.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що нас файно так зустрічали і так смачно частували.
Щедрий вечір.
Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти.
Щедрий вечір.
Та на цей раз вибачайте, бо пора нам вирушати.
Щедрий вечір.
А на цьому слові будьте ви здорові, бо ми підемо до іншої хати з новорічними святами, щоб всіх привітати!